Так, всім привіт! Вітання на каналі В пошуках золота, монет та артефактів. Друзі, їхав сьогодні на розвідку. Був я по роботі в сусідньому районі і заїхав в сусідню область на розвідку. Коротше, заїхав по ґрунтовій дорозі машиною, проїхав метрів 20 і ледве виїхав назад. Думаю, так подивився на карті. Пішки просто там до 3 кілометрів йти до хутора. Думаю, об'їду зараз з іншого села, заїду. І там, наче, ну, десь кілометр 800 мені показало, трошки менше. Вертаюсь назад і дивлюсь попід річечкою поле таке гарненьке, склончик. І теж по РСЧА карті два будиночки. Думаю, ладно, машину залишу на асфальті, буде так спокійніше. Спущусь, подивлюся на ці будиночки і пройдусь понад берегом. Коротше, можна сказати, четверта знахідка. <laughs> Була спинка з фібули, два оплавиші срібла. І дивіться. Та-дам! Динарик, динарик. Лемісний, правда, але все одно це динарій. Прикиньте. Видно тут ямки до того, як закрили вологу. Закрили вологу рівненько, гарненько. Думаю, та поброжу вже. Уже, чесно, нікуди їхати не буду. Буду топтатись на цьому місці. Сигнальчики є. 4 пеніцилінові пробки викопав, 2 пробки в горілчані викопав. Таке там обрізочки мідні попадаються. Ну, є сигнали кольорових металів, тому буду ходити тут. І далі всі знахідки буду вам знімати. Тож давайте, мені залікових сигналів, вам приємного перегляду. Підписка, лайк, коментар обов'язково. Продовжуємо. Ще одна знахідочка. Це, я думаю, вже не по ЧК, але все одно річ стародавня, типу запонки. Люди копають цікаві такі з камінчиками. Ну, а в мене просто така латунна чи бронзова запоночка. Продовжуємо пошуки. <clears throat> Ще одна маленька знахідочка. І дивіться, який симпатичний, маленький, чи то бронзовий, чи то мідний цвях. Якщо це ЧК, то виконання дуже прикольне. Таких ще ніколи не знаходив.
Сонечко вийшло гарно, так птички співають. Супер. Аби ще знахідків побільше, знахідок побільше. Було б взагалі круто. Ну, але надія є. Тож продовжуємо. Що? Ну що? Надіюсь на ще одну монетку. Ух ти, срібло. Друзі, срібло, але окислене. І таке підзатерте. Я дивлюсь. Легенду взагалі зараз не роздивиться, що тут. Ну, а морда кого напоминає? Адріана чи ні? Чи Аврелія? Ну, я скажу, на сьогоднішній день те саме поки приємна знахідка. Хоч і така трошки неякісна, але це динарій, друзі, динарій ще й срібний. Трилончик Б оцю всю фігню поод'їдає і буде, я думаю, гарніше набагато, ніж зараз. <laughs> Круто. Другий динарик. Я в минулому році взагалі їх 4 чи 5 штук викопав за весь рік. А сьогодні вже другий. Супер. Продовжуємо пошуки. Візуальна знахідка. Шкода, що не ціле. Було б дуже чудове прясло. Продовжуємо. Ну що, ще трошки дорогоцінного металу. Дивіться, ще який оплавок срібла. Блін, в мене вже в роті все пересохло. <laughs> Губи злипаються. Хожу вже, не знаю, годинки дві точно хожу вже. Ну, приємний сьогодні вихід. Я скажу, розвідка, да? Так, спонтанно. Ще й з знахідками. Круто. Продовжуємо пошуки. Ще одна їхня знахідка. Ось така, ну, типа ремінна накладочка чи щось такого. Тут ось дирочка, бачите, ось тут гвоздик навіть оцей бронзовий залишився, воно до чогось кріпилося. Було як прикраса, напевне. Не думаю, що воно якусь практичну функцію виконувало. Скоріш все-таки як типу нашої біжутерії.
Але приємна штука. Я пішов вздовж поля в розвідку далі. Покинув те місце, але кераміка, я вже пройшов метрів 70, і кераміка постійно під ногами є, є, є. Щас розвідаю, подивлюся, наскільки воно, це поселення розтягнуте. Можливо, колись з кимось ще приїдемо і гарненько походимо. А зараз продовжую розвідку. Так, друзі. Уже, напевно, більше метрів 100 пройшов, і все одно продовжується кераміка. І потрошку йдуть знахідки. Дивіться, яка краса. Таке відчуття, ніби не в полі знайшов. Ага, ну тут ось трошки або просто зігнута, або відломана. Це ось закінчення. А так, дивіться, голочка ціленька, ціленька, все працююче. Отут почиститься і голкоприймач прийме цю голочку на своє місце. Крутяцька знахідка, крутяцька. Що ж, я думаю, ще одна, але це вже на цей раз лише спинка. З фібули, а ще й обломана. Ну, на сьогодні це третя. Одну я вам взагалі не показував. Ну, в принципі, трішки хуже, ніж ця, ця теж не лакшері. Ну, але сигнали ще є. Копаємо ще. Ну що, ще одна спинка з фібули? Але на цей раз приємненька. Гляньте, як випала. Ой-ой-ой, вона ще й ціленька. Та ви що? Дивіться, цілесенька, вона закрита навіть. Хо-хо. Хо-хо. Подивіться, яка гарнюнька. Ой, як я за ними вже скучив. Треба в себе ось дома об'їздити свої місця по Черняховщині. Супер знахідка, супер. Ну що, друзі? Я почав крутитись біля цих фібулок, де я знайшов, ну, дві фібулки і одну спинку. І дивіться, що мені випадає. Знову лемісний, як перший був. Але ж це третій динарій. Ой-ой-ой, щось він закисший такий. Адріан. Скоріш всього. А може ні. Я в них, цих динарях, Взагалі не розбираюсь. Але це монета Рима. Ха-ха-ха. Блін, я такий радий, я вам цього не можу передати. Я просто... Це спонтанне поле. Взагалі, ну блін, ну це просто круто. Тут, звісно, нарост такі будуть. Трилон Б навіть не допоможе, але щось, можливо, трішки пооткисає, поотпадає. Фух, крутяк. Поле бите-перебите, скоріш за все, але мої знахідки мене дочекалися. Вибитих місць не буває, все одно щось десь перевертається і знаходиться з кожним роком. Менше кожного року, але все одно. В ноль жодне поле не вибите. Давайте в піднесеному настрої ще якусь годинку, напевно, ну, з півгодини точно, можливо, ще годину копаю. Відійшов пару метрів і сумна знахідка. Був перстень. Був якийсь перстень. Не думаю, що це ЧК. Можливо, й ЧК. Хто його знає? Хто знає, підказуйте. Там ще якийсь узорчик. А, роза вітрів. Ну, це, скоріш всього, що не ЧК. Середньовіччя. А щоб цілий був, була б бомбезна знахідка. Ну що, ще одна монетка. Правда, якась затерта. Срібний. Срібний динарик. Знову в окислах. Знову. Ага. Нечисте срібло. Тому такі окисли. Але із такою монетою ще можна попрацювати. Ха, четвертий динарій. Обалдеть. Я вже йду до машини. Потихеньку так уже вертаюся. Проходжу трошки ті місця, де я просто паралельно річці пройшов. Бронзи трошки попадається, міді. І така монетосина. А, ще була двадцяточка після реформина. Навіть рік не дивився. Так що якось так.